Будемо молитися за Україну і просити Господа милості і спасіння для нашого народу. Амінь. Алілуя! Святий Боже, ми величаємо Твоє святе ім'я. Ми вдячні Тобі, Ісусе, за те, що Ти прийшов в цей світ і спас нас від гріха. Ми вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти забрав на хрест всі немочі і хвороби, Ти забрав на хрест всяке прокляття. І ми молимо Тебе, Боже, за нашу Україну, за нашу землю, в якій ми живемо. І ми просимо, Господь, нехай Твоя милість прийде для України, нехай прийде спасіння для народу, який проживає на цій землі. Нехай закриє небо від ракетних ударів, від артилерійських ударів во ім'я Ісуса. Ми благословляємо зараз, благословляємо кожного жителя цієї нашої землі. Ми благословляємо, Боже, тих людей, хто живе сьогодні на окупованих територіях, хто живе в районі фронту. Ми просимо, Боже, нехай Твоя рука, вона буде на кожному житті, щоб кров Христа, вона захистила від смерті людей, дітей, пожилих людей во ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо зараз нашу землю. Ми благословляємо, Боже, наших солдат, наших вояків. Ми просимо, Ісусе, благослови, благослови солдат, які сьогодні боронять. І в ці такі погодні умови я молю Тебе, Боже, щоб Ти захистив їх, щоб вони мали захисток, щоб вони мали покров, щоб вони мали е, якісь бліндажі, де вони змогли б ховатися від негоди, від куль, від е, осколків, від артилерійських ударів. Молю Тебе, Боже, благослови, благослови, Господь, наших солдат і офіцерів, які боронять нашу землю, даруй їм мудрості і сили в тому наступі, який вони роблять, для того, щоб вони е, мали стратегію і меншими втратами вони відвоювали нашу землю во ім'я Ісуса Христа. Благослови президента, благослови головнокомандуючого, благослови офіцерів, які сьогодні керують армією. Ми просимо, Боже, благослови, даруй їм мудрості, даруй їм цінності життя солдатів, щоб вони цінували кожне життя, кожну людину во ім'я Ісуса. Ми молимо Тебе і благословляємо, Господь, за те, щоб Ти дарував нам перемогу. Ти дарував нам перемогу во Христі, і Ти дарував нам перемогу над злом, над ворогом нашої землі в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, Ісусе, благослови наших законодавців, міністрів, благослови Верховну Раду. Я прошу Тебе, Ісусе, щоб Ти е, дарував їм мудрості в тому, щоб вони приймали закони, які Божі, які відповідають Божим законам во ім'я Ісуса Христа, для того, щоб вони робили на созідання народу України, на созідання нашої державності в ім'я Ісуса Христа. Ми славимо Тебе, величаємо, ми вдячні, Боже, за те, що усяке зло, воно відступає від України, воно відступає від нашої землі в ім'я Ісуса. Ми молимо, Боже, благослови Святу Церкву, благослови пастирів і служителів церкви. Молю Тебе, Боже, щоб Ти благословив кожного віруючого, хто сьогодні на духовному фронті, хто сьогодні молиться і ходатайствує. І ми бачимо Божі результати, ми бачимо те, що Бог дає смятіння в стані врага. Ми бачимо, що ворог, він в страхі, в трепеті, він кидає свої облаштунки і втікає з нашої землі. Ми бачимо, Господь, Твою руку, і ми просимо, Боже, щоб церква, вона прилежно молилася, ходатайствувала, щоб церква, вона уповала на Божу милість, на Божу благодать, щоб церква, вона проголошувала Божу перемогу над ворогом в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо, Боже, захисти, борони кожного брата та сестру. Я молю Тебе, Ісусе, благослови Божу церкву на Україні, в тому, що це є час для проповіді Євангелія, це є час тому, щоб молитися за людей, щоб молитися за зцілення, це є час являти діла віри в ім'я Ісуса. Благослови, Боже, благослови церкву Слово Життя в Умані, благослови тих братів та сестер, хто сьогодні залишили, від'їхали в різні країни. Молю Тебе, Боже, щоб на тих місцях, де Ти їх поселив, щоб вони були взірцем Божої слави, щоб вони свідчили про Божу милість, Божу любов, щоб вони свідчили, проповідували людям про Спасителя Ісуса Христа, який взяв на себе гріхи світу. Ми благословляємо наших братів та сестер, ми благословляємо і молимо, і в якійсь мірі ми скучили за ними, але ми віримо, Господь, що може не на довгий час Ти роз'єднав нас, і Ти даруєш нам благодать і милість, і Ти об'єднаєш нас в одне ціле, Ти повернеш їх на рідну землю в ім'я Ісуса Христа. Ми поклоняємось Тобі, превозносимо Тебе, Спасителю наш. Благослови наше служіння, благослови нашу церкву і надихни нас служити один одному любов'ю, надихни нас служити Духом Святим, щоб ми мали Мудрість, щоб ми мали водительство Святого Духа, щоб відповідати на потреби і нужди один одного. Я молю Тебе, Боже, надихни нас пророцьким словом, щоб ми бачили Твої справи, щоб ми попереджували народ Твій, коли Ти будеш це відкривати і говорити для святих, для служителів, для пророків. Благослови, Господи, благослови нас в цьому дні, в цьому служінні, і нехай слава Твоя з'явиться в житті кожного з нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Богу! Алілуя! Алілуя!
Бог излил любовь для всех нас, даровал прощение.
Алілуя!
В Его имени спасение, радость и исцеление. Ты Бог, Создатель мира, князь, Ты первый и последний. Я буду петь, я буду кричать о милости Твоей. Вечно буду славить лишь Тебя. Ты открыл мне двери в небеса, воспою Тебя, лишь Ты святой. Аллилуйя. Вечно буду славить лишь Тебя. Ты открыл мне двери в небеса, воспою Тебя, лишь Ты святой. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь, мы воздаем Тебе хвалу, Отец. Ты наш Царь. Ты сказал, Господь, что каждый из нас — это Твое дитя, Господь. Мы принадлежим только Тебе, Господь. О! Бог излил любовь для всех нас, даровал прощение. В Его имени спасение, радость и исцеление. Ты Бог, Создатель мира, князь, Ты первый и последний. Я буду петь, я буду кричать о милости Твоей. Вечно буду славить лишь Тебя. Ты открыл мне двери в небеса, воспою Тебя, лишь Ты святой. Аллилуйя. Вечно буду славить лишь Тебя. Ты Открыл мне двери в небеса, воспою Тебя, лишь Ты святой. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ты святой, Ты святой, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты святой, Ты святой, вечно буду славить лишь Тебя. Ты открыл мне двери в небеса, воспою Тебя, лишь Ты святой, аллилуйя. Вечно буду славить лишь Тебя. Ты открыл мне двери в небеса, воспою Тебя, лишь Ты святой, аллилуйя. Вечно буду славить лишь Тебя. Ты открыл мне двери в небеса, воспою Тебя, лишь Ты святой, аллилуйя. О, Господь, мы воздаем Тебе хвалу, Отец. Мы прославляем Твое имя, Господь. Ты наш Бог, Ты наш Царь, Господь. В Тебе есть все для нас, Отец. Аллилуйя, спасибо, спасибо, спасибо Тебе, Господь. О, Господь наш. Аллилуйя, воздайте Ему хвалу. Аллилуйя, Господь, мы славим Тебя. У нас есть за что славить Тебя, Господь. Аллилуйя, сегодняшний день Ты подарил нам, Господь. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе, Иисус. Спасибо, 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 Господь. О-о-о. Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я воззвал, Он услышал меня, окружили сильно, толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я воззвал, Он услышал меня, окружили сильно, толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя, Агнец Божий за мне, да Тебя, вот кому принадлежит вся жизнь моя, каждой ране твоей, крик люблю тебя, вот кому принадлежит вся жизнь моя, Агнец Божий за мой грех, да распять себя, вот кому принадлежит вся жизнь моя, каждой ране твоей, крик люблю тебя. Аллилуйя, Господь, в Твоей крови, Господь, наше спасение. Мы омыты Твоей кровью, Господь. Не умру я, но буду жить в истине Твоей. В тесноте я воззвал, Он услышал меня, окружили сильно, толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя, не умру я, но буду. Скажи ему эти слова, скажи эти слова себе, то, что ты спасен, то, что ты царь в моей жизни, Господь, только ты Бог. Но Господь поддержал, Он защита моя, вот кому принадлежит вся жизнь моя, Агнец Божий за мой грех, да распять себя, вот кому принадлежит вся жизнь моя, каждой ране твоей, крик люблю тебя. Я так люблю тебя, я так люблю тебя, так люблю тебя. Аллилуйя, Боже, я люблю Тебя. Скажи ему эти слова. Боже, я люблю Тебя. Люблю Тебя в своей жизни, Господь. Всей, всей своей жизни, Господь, люблю Тебя, Иисус. Аллилуйя, Боже. Вот кому принадлежит вся жизнь моя, Агнец Божий за мой грех, да распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя, каждой ране твоей, крик люблю тебя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя, Агнец Божий за мой грех, да распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя, каждой ране твоей, крик люблю тебя. Я так люблю тебя.
Я так люблю тебя, я так люблю тебя, я так люблю тебя. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе за то, что Ты даешь в наше сердце Твою любовь, Господь, чтобы мы могли любить других людей, Господь, чтобы мы могли служить им, чтобы мы могли говорить в их жизнь слова благословения, Господь. Аллилуйя, спасибо, спасибо Тебе, Господь. Вооружен мой враг, но все ж бессилен. Он мне тьмой грозит, но свет сильней. Ибо мой Господь победою увенчан. Я знаю, Бог непобедим. Да мой Бог непобедим. Я знаю, меня победа ждет, знаю, меня победа ждет. Ведь Господь эту битву ведет. Я знаю, меня победа ждет, знаю, меня победа ждет. Ведь Господь эту битву ведет. Я знаю, Иисус. В имени Иисуса власть и сила. Он в любой борьбе непобедим. С небес любых предстану великаном. Я знаю, победа за ним. Я знаю, победа за ним. Я знаю, меня победа ждет, знаю, меня победа ждет. Ведь Господь эту битву ведет. Я знаю, меня победа ждет, знаю, меня победа ждет. Ведь Господь эту битву ведет.
Все зло, что обрушил наш враг для нас, Ты обращаешь добро, Ты обращаешь добро. Все зло, что обрушил наш враг для нас, Ты обращаешь добро, Ты обращаешь добро. Все зло, что обрушил наш враг для нас, Ты обращаешь добро, Ты обращаешь добро. Все зло, что обрушил наш враг для нас, Ты обращаешь добро, Ты обращаешь добро. Знаю, меня победа ждет, знаю, меня победа ждет, ведь Господь эту битву ведет. Я знаю, меня победа ждет, знаю, меня победа ждет, ведь Господь эту битву ведет. Аллилуйя, скажи ему, я знаю, я знаю, что меня ждет победа. Я знаю, что эту победу от Тебя, Господь, уже есть в моей жизни. Аллилуйя, я победитель, я в Тебе победитель, Господь, и мне ничего не страшно. С Тобой я пройду все. Аллилуйя, спасибо Тебе, Господь. Знаю, меня победа ждет, знаю, меня победа ждет, ведь Господь эту битву ведет. Я знаю, меня победа ждет, знаю, меня победа ждет, ведь Господь эту битву ведет.
Аллилуйя. Аллилуйя, Господь. Слава Богу, церковь. Давайте воздадим Богу славу. Присаживайтесь на несколько минут.